Honda зараз заряджає електромобіль. Хоч би мені не відірвало задню частину <laughs> Honda.
Ой-ой-ой-ой-ой! Тобто Honda Civic видає на рекуперації для юаня двадцять п'ять кіловат. Ви не уявляєте, який тут запах у нас в автомобілі стоїть.
Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Raimond AUTO. Сьогодні в нас буде незвичайний такий невеличкий влог зі зйомок. А знімаємо ми сьогодні дуже цікаву тему на канал ChargeSpy про те, що таке рекуперація, а точніше, чи можливо взагалі електромобіль е- за рахунок рекуперації трішечки підзарядити та щоб ще й поїхати. Тому сьогодні в експерименті у нас приймають участь такі автомобілі, ну як би зрозуміло, електричка, це бі вай ді Yuan, е, здається, шістнадцятого року. Потім Mazda шість, моя Honda та Suzuki на повному приводі, тому що ми реально впевнені, що седани наші не потягнуть на рекуперації електричку, тому що це говорять, е, начебто як е, потягнути стовп. Це якщо з місця, а якщо в ходу просто ввімкнути рекуперацію на електричці, то це таке якби впечатлення, що кинули якорь. Тому сьогодні перевіримо. Мені дуже цікаво, на що спроможна Honda у цьому плані, чи зможе хоч трішечки щось вона там потягнути. Е, впевнений, що ні, але ну, перевірити варто. Е, те ж саме з приводу Mazda. Повний привід ми вже знаємо точно, що він потягне, але які ж результати експерименту будуть, це саме цікаве. Результати, звичайно, будуть у посиланні під цим відео на каналі ChargeSpy, де ми і виставимо це відео. А тут буде такий собі влог для моїх підписників, підписників Raimond AUTO, для тих, хто цікавиться цією темою, темою електричок та взагалі на що спроможні і двс авто. А, що, друзі, поїхали, буде реально цікаво. Буду вам звітувати прямо з процесу зйомок. Ми поїхали в дощ, мили автівки, а потім дощ закінчився і зараз знову піде, скоріш за всього. Тому якби ось так. Ось у нас ця Suzuki, подивіться на неї поближче. Повний привід. Японочка. У нас сьогодні виходить такий прикол, що світ Японії проти світу Китаю. Подивимося, хто кого. Реально цікаво.
Ну що, друзі, поїхали. Ох, довго у нас це все розчехляється. Поки виїдемо, поки налаштуємося, поки туди-сюди. Ну, коротше, нарешті виїхали. Їдемо зараз е- заправляти Сузуки. Е- взагалі-то і мене потрібно було б заправити, <laughs> тому що ну, у мене півбаку. Ми, якщо вдруг, якщо Honda потягне, то потрібно ж буде якось вирішувати питання з тим, який розхід був у Honda під час того, як воно тягнуло юань. Але просто фішка в тому, що я ну, максимально не вірю в те, що Honda щось там потягне, і що Mazda щось там потягне. Тому, скоріш за все, нам і не потрібно заправлятися, просто потрібно основний взагалі у нас агрегат для того, щоб перевірити цей, це не міф, а факт, але поставити цей експеримент, це все ж таки Suzuki. І от Suzuki нам потрібно зараз заправити до максимуму і заправити ще каністру. Потім нам потрібна ще пляшка прозора, літрова, щоб ми могли потім під кінець експерименту заливати у Suzuki паливо і дивитися, скільки ж у неї витрата реальна, а не по якимсь там приборам чи ще чомусь, які частенько підбрехують. Тому зараз їдемо на заправку, там все заправляємося, заправляємо каністру, ну і їдемо на стартову точку. Далі покажу, що буде. Ще, до речі, важливий момент, що юань електричний повинен бути заряджений не до сотні, тому що, оказується, є така штука, що коли електричка заряджена до сотні, то рекуперація там працює на мінімумі або взагалі може не працювати. Тому приходилось ще сьогодні <laughs> юань дорозряджати, щоб там було хоча б нижче вісімдесят відсотків. І це також <laughs> зайняло час. Вмикали пічку, вмикали все, що можна було вімкнути, щоб юань хоч трошки розрядити, бо він був майже на сотні. Ну, от зараз заправляємо Suzuki та їдемо далі на експеримент. Так, ну що, друзі, будемо <laughs> пробувати. Зараз ми під'єднані до юаня вже тросом. Заздалегідь скажу, що я не планую прямо насилувати Хонду, просто трішечки спробую. Заводимо. Просто спробую, чи вийде взагалі, чи ні. Її зірвати з місця. Чи трафік трішечки їде. Так, зараз трішечки натягуємо трос, щоб було правильніше. Вмикаємо аварійку.
А що, він покатився чи що? О, то, то ми їдемо, <laughs> друзі, ми їдемо, начебто. Що, на рекуперації що їдемо, чи що? Чи він мені піддається просто?
Ти зараз педалі не чіпаєш.
Взагалі, да, я педалі не чіпаю. Ну, цієї швидкості недостатньо для рекуперації. А що, якщо ми зробимо зараз, спробуємо більш посилену?
Коротше, тільки що вияснилося, що щоб вмімкнувся режим рекуперації, потрібно трішки швидше їхати, тому що те, що я його здьорнув з місця, це я просто здьорнув, а рекуперації ж та не було. Оп, зараз я почувствував щось.
Починає йти рекуперація. Зараз ми на стандартній, зараз а, включаємо посилену рекуперацію. Пройшли дистанцію майже півтора кілометра, один відсоток у нас е, добавився. Е, швидкість максимальна тридцять сім тридцять вісім кілометрів була, більше не вийшло розігнатися у пана Влада. Можливо, зараз він щось нам прокоментує.
Зараз, коли вже розігналися, я вже не так відчуваю цей напряг. Просто тягну автівку, яка там без бензину, скажімо так, на нейтралці. Трішки такі відчуття. Але начебто він трішки пригальмовує, ось такі відчуття. Але я... О, зараз педаль в пол. Дивіться, я от зараз їду тридцять сім, зараз педаль в пол. Дивіться, <laughs> вона майже не розганяється. Це на другій швидкості, друзі. Оберти дві тисячі п'ятсот три тисячі. Ну, зараз пішла розганятися, трішечки піймала ритм. Але їдемо сорок. Давайте до п'ятдесяти розженемо її.
два кілометра шістдесят вісім відсотків. Я насправді в легкому здивуванні, бо я вважав, що Honda не справиться з ці-, з цим завданням.
Друзі, трішки підсмердує, звичайно. Ну, ну так, трішечки, трішечки є запах. Чи сцепи, чи гальмівної. Ну, але двигун себе плюс-мінус ноль почуває.
Що там, друже?
Чекнуть!
А?
Та зупинився чекнуть просто, що там взагалі відбувається. Трішечки сцепи повонює, але це ж і нормально, тому що там вона так нормально напрягається.
А? Ну, коли там сидиш, є відчуття, що тобі місцями легко дається до двадцяти кілометрів, коли ти розганяєшся.
Поки я вже, коли на третю перемикаюсь, на третій не можу, на другій спокійно тебе тягну.
Один кілометр, один відсоток.
Ти зараз десь п'ять відсотків зарядив?
Ну, десь плюс-мінус там три-чотири, да.
Так норм.
Ну, так, да. Ну, єдине, що швидше хочеться. Да.
Швидше, а воно і буде активніше заряджатися, да?
Да, да.
Ну то ми, значить, на Сузуки перевіримо.
Але е, цікавий момент, двадцять п'ять кіловат е, на рекуперації е, ти видаєш. Тобто Honda е, Civic видає на рекуперації для юаня двадцять п'ять кіловат.
І це більше, ніж електроканістра. <laughs> Друзі, коротше, я у шоці з цього експерименту, реально. Honda, красуня, вона потягнула тачку, електромобіль на рекуперації. Ну, те, що ми взагалі не сподівалися, що воно буде ось так. Тому зараз ми будемо тестувати інше авто, Мазду, потім Suzuki, ну і вже потім я вам розповім про результати, а головний експеримент цього відео все ж таки вже вдалий.
Ой-ой-ой-ой-ой, як йому ті...
О!
Ой-ой-ой-ой-ой! Тяжко йому.
Ну, як каже Сеня, в неї просто нема каталізатора.
Якщо хто знає, що потрібно буде в Suzuki відремонтувати після цієї поїздки, напишіть це, будь ласка, в коментарях. Цікаво буде. Ой-ой-ой, пошов, пошов, пошов. Пошов навалювати. Але швидкість сорок. Мені здається, у когось точно тут треба ремонтувати поршневу вже.
Ну що, друзі, все, відзняли ми все. Вже є висновки. Юанчик вже заряджений, Сузуки жива, хоча ми дещо сумнівалися з приводу неї, там так, вона так коптила, що ми думали, в неї поршень вилетить через е, задню трубу. Але все ж таки непогано справилося. Ну і Mazda також, е, не те, щоб там на диво, після Honda, наприклад, після Honda, яка справилася в Mazda, ми вже повірили більше. Тому вже не сумнівалися, що Mazda потягне. Питання було тільки в тому, як себе поведе автомат на Mazda, тягнучи за собою електромобіль, у якого ввімкнена рекуперація. Тому результати, друзі, я повторюю, ви можете подивитися у основному відео, яке ми відзняли на канал ChargeSpy. Дуже цікаве відео з дуже цікавими результатами, а також ми там показали розхід, який вийшов на Suzuki. Це, друзі, ну просто капець. Тому переходьте на відео у підказки та дивіться повну версію. По-перше, суто я а, шокований та здивований, приємно здивований здібностями Honda. Просто, що вона змогла потягнути електромобіль. А, причому я б сказав, що вона досить так на рівні з повним приводом потягнула. Повний привід за рахунок повного приводу нормально витягнула, Honda за рахунок е, механіки, тому що я міг спокійно між першою та другою е, передачами там курсувати і перемикатися, і спокійно в комфортному режимі там розганятися е, у порівнянні з автоматом, який там сам вирішував, яку передачу вімкнути, і якщо йому важко, він мог просто не перемикати або пізніше перемикнути. Але результати прикольні. Прикольне те, що реально будь-який електромобіль можна потягнути будь-яким бензиновим авто виходить. Цікаво, хіба що, а чи зміг би потягнути електромобіль Smart? Якщо вам цікаво, пишіть свої відгуки. Особливо напишіть під відео, основним відео, де ми знімали на канал ChargeSpy. Під відео тим напишіть «Хочу смарт». І ми знайдемо смарт і спробуємо смартом потягнути електромобіль і е, подивимося, чи вийде це у нього. Хоча по факту та повинно вийти, але що буде зі смартом, ото питання. Дуже цікаво. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, дивіться інші відео, огляди, а також е, такі влоги та експерименти.